Ну давайте будемо чесними. Осінь — це пора чайочків, какао, загадкових роздумів на підвіконні, книжок, затишних пледів. І йоб твою мать, ну що за погода? І як ці дощі вже замахали? І щоб його погризти, щоб щось солоденьке. Пора утеплюватись на зиму. Тож шарлотка з яблуками та кокосом — це вообще must have попробувати. Бо на смак це як сонячний вересень, ніби й осінь вже, але з присмаком літа. Так і ця композиція гріє душу легкими спогадами та тіло новими складочками під в'язаним светром. Ні, ну а що, зима на носі, а нам що, мерзнуть? Ні, дякую. Хороші щоки — то наше все. І вам того бажаю. Єдине що, не скочуйтесь до рівня сумірки, бо ви не Бела і тим паче не Едвард. А собаки сутулі то не перевертні, а реально зграя дворових безпризорників, що на холод може бути попаяна і агресивна. Тож сумний, томний, недоспаний, трохи тупуватий погляд навряд їх в тебе закохають. І ця вся сага закінчиться найближчим травмпунктом. А можна як нормальна людина жувати шарлотку з кокосом, пити чайок, ходити в театр, кутатися в плед, хекать на вікно і малювати сердечки, відрити батіні резинові сапоги і позакривати дитячі гештальти, стрибаючи, як їбанько по калюжам, зібрати каштани з листочками, зробити їжачка, так би мовити, з гівна та палок і тихенько радіти життю. Тож не вживайтесь в чужі ролі, не вірте собакам сутулим, не будьте Едвардом і Белою, а будьте собою і готуйте, блядь, з любов'ю.